Тільки вчора ми з вами розмовляли про те, як себе поводити під час івенту T O T S Ultimates. А сьогодні ми бачимо на loading screen і, що за один день та вісімнадцять годин на нас очікує якийсь невідомий Team of the Season. Що це таке? Взагалі, як це буде поводити маркет? З цим всім ми наразі будемо з вами розбиратись. Вітаю, шановні, з вами Донецький і радий вас вітати на черговому відео. Тож, сьогодні ми проговоримо про те, яке на нас очікує промо, що відбувається на маркеті, які, можливо, вам слід виконати дії, а від яких дій вам слід триматися подалі, щоб не втратити монети. Перш ніж ми почнемо, як завжди, коротенький огляд контенту, який ми отримали останні пару днів. Так, сьогодні на нас прийшло С Б Ч на гарантованого Тоца з команди серії А. Коштує воно десь в районі дев'яноста восьми тисяч монет. Ком'юніті його чомусь залайкало. Чесно кажучи, мені здається, це трошки дорого. Так, там є багато крутезних карточок, але я бачив, як з нього падає. Я дивився паралельно кілька стрімів, де відкривали ці паки, і єдина картка, яку я побачив дорожче п'ятисот тисяч монет, це був Рабьо. І також один раз, наче там був Барелла, але він нас балансує на межі п'ятисот тисяч монет. Коштує це С Б Ч у нас вісімдесят п'ятий рейтинг і гравець команди сезону, і вісімдесят третій рейтинг. І, як же по традиції, і вимагає в нас два гравці вісімдесят п'ятого рейтингу або вище в більш дешевій збірці. Також ми отримали цікаве С Б Ч, а саме два гравці з рейтингом вісімдесят шість і вище, тобто два гарантованих волкаута. Коштує воно сорок одну тисячу монет, і тут же набагато більше лайків від ком'юніті, тому що потребує всього лише вісімдесят четвертий склад. І напередодні, як ми думали, так, до цього loading screen у Ultimate T O T S, здається, що це цікава пропозиція, тому що ви отримуєте два гарантованих волкаута і зможете так зловити якихось крутезних гравців з нової промо-команди. А це весь контент, який на нас прийшов сьогодні. Так, ми очікували все ще на Еусебіо, ми очікували все ще на С Б Ч на Кордобу, це нам зливали, але, як ми бачимо, ми це все не отримали, і тільки завтра, в четвер, у нас залишається єдиний день, який ми зможемо щось подібне отримати. Чи воно буде, чи ні, я не знаю, але є висока ймовірність того, що ані Еусебіо, ані Кордобу ми таки з вами не побачимо. Тому, оскільки у нас контенту сьогодні було небагато, давайте перейдемо швидесенько на Футбін і будемо розбиратися із найцікавішим, із зливами інформації стосовно майбутнього промо.
Для мене ще сьогодні, а для вас вже вчора, десь а, в районі обіду на нас прийшла неждано-негадано так, така новина від FUT Sheriff, що Tots Awards Winners are coming this Friday. Injected. І просто накинув тут карток, від яких, ну, напевно, трошки дух перехоплює. Так? Це в нас дев'яносто восьмий Мбаппе, це в нас дев'яносто восьмий Халанд, Осімхен, Беллінгем, Левандовський і Кварацхелія. Так? Тобто топ-картки, які ще отримали величезний буст і отримали ще величезне покращення до і без того шалених стат. І далі FUT Sheriff трошки так провів роз'яснену роботу. Він написав, що з цими Tots Awards Winners, так, які в нас в п'ятницю йдуть, і шейпшифтерами, які будуть у нас наступного тижня, він думає, що в нас не буде Ultimate T O T S цього року. І та, також він вважає, що Tots Awards переможці так, будуть в нас на принципі як заміна Ultimate T O T S. Так само він процитував якогось іншого користувача мережі Twitter, який подивився нагороди за Champions Rival, за Champions Finals, так і за п'ятий ранг. Ми бачимо, що у нас були два гравці вісімдесят чотири плюс і один з п'яти FUT Champions Players. Не зрозуміло взагалі, що це таке, так? А, тут іде Player Pick, один з п'яти гравців FUT Champion Players, тобто тут нема в нас якоїсь ліги, так? І також нагороди, один там рарний пак, Ultimate пак і преміум TOTW пак, тобто це взагалі команда тижня, і невідомо, чи її повернуть команду тижня, чи це просто баг якогось меню. Але що ми можемо вже наразі констатувати, так, що в принципі, скоріш за все, в нас Ultimate Tots не буде. Ну, тому що банально на loading screen у нас інша м, з вами заставка, при тому жодних натяків від E A, як вони це зазвичай роблять, у нас немає. У нас немає жодних там зірочок, статистики, так, або, можливо, натяку на клуб, тільки просто цей дизайн картки, яка вона дуже похожа на Tots, так, тобто тут ці кристалики є, і дизайн картки, в принципі, він такий самий, єдине, що відрізняється, так це в нас колір цих карточок. Також FUT Sheriff пише, що немає жодного сенсу наявності в паках одночасно і Tots Awards Winners, і Ultimate Tots. Чому? Ну, банально, тому що у нас буде Мбаппе, Халанд, Льова в цьому промо Tots Awards Winners, він так вважає, так? І е, як в такому випадку робити Ultimate Tots, це не зрозуміло. Я особисто теж вважаю, що E A просто вирішили замінити е, звичне для нас промо, де вони додають картки всіх кращих тоців в одну команду і називають її Ultimate, просто новим промо. І в цьому дійсно є своя мета. Я зараз вам скажу, як я це бачу, а ви мені напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною чи ні. Також ми отримаємо команду Rest of World Tots. Вона має до нас прийти на також цього тижня в п'ятницю, тобто це буде команда іншого світу, можливо, хтось із українців туди потрапить. Бували сезони, коли українці були в команді Tots Rest of Worlds, але жодних зливів наразі, повторюю, це в нас ніч з середи на четвер, у нас поки нема. Так, яка моя думка з приводу цього промо? І вирішили, ну, знову ж таки, що мало, скоріш за все, FIFA Points в них купують, і замість того, щоб додати в паки вже звичні картки, за які люди пограли, які, в принципі, свій хайп вже пік хайпу пройшли, ті самі Мбаппе, Халанди, Осімхени і так далі, вони вирішили трошки дати їм ще кращі картки, змінити дизайн і назвати це промо Tots Awards Winners. Таким чином, гравці, тобто ми з вами отримаємо не просто в паках, так, гравців, з якими ми вже грали, яких ми бачили, можливо, хтось там трейдив на них, можливо, просто хтось купляв і продавав, а повністю нову команду з покращеними статами, які мають викликати у вас єдине бажання йти і купляти паки в магазині. Це моя думка. Тобто я очікую дуже потужну команду. В принципі, це буде це саме, що і Ultimate Tots, тільки інший дизайн і ще більш такі прорисовані стати. Так? Тобто картки будуть ще більш крутезними. Як це має вплинути на маркет? А зараз ми теж з вами поговоримо. Такий в нас loading screen, ви його бачили, коли я так загружав свою консоль. І також нам FootDonk пише, що в нас Shapeshifters, вони підтверджені як наступне промо FIFA двадцять три. І наступне теж не зрозуміло, ну, скоріш за все, наступне після FUT Awards. Але, як я це бачу, FUT Awards промо — це невід'ємна частина TOTS, тому що навіть на самому loading screen, так, в нас є Team of the Season. І ось воно стартує. Тобто жодних ознак додаткових нема, але оці Tots Awards, вони є частиною невід'ємною промо TOTS. А далі в нас будуть вже Shapeshifter, і там буде також дві версії: Shapeshifters і Shapeshifters Premium. Поки невідомо, Premium це будуть, можливо, якісь герої або ікони, або ж це буде як з Trophy Титанами, коли ми мали кращу версію якоїсь ікони, так, в тому випадку була, і гіршу версію якоїсь ікони, так само, можливо, буде і з Shapeshifterами. Подивимось, це буде за тиждень, ми обов'язково з вами це все діло обговоримо. Ну і, відповідно, давайте поговоримо, як це може вплинути на маркет. Ми в Діскорді з хлопцями так обговорювали, і перша думка, яку я прочитав, була від багатьох, що та от зараз мета має полетіти, тому що, ну, тоців цих, відповідно, в паках не буде, так, тому supply на них не буде, а це означає, що вони мають летіти в космос. І, в принципі, десь є в цьому так логіка, але питання в тому, які саме картки будуть в Tots Awards. Якщо там буде умовний Мбаппе, і цей Мбаппе буде дев'яносто восьмого рейтингу, то е, відбудеться те саме, що відбулося, наприклад, з Тоті Мбаппе, коли вийшов ТОТС Мбаппе.
А саме за рахунок того, що в нас з'являється така сама плюс-мінус, або краща, або навіть трошки гірша картка, але які можна порівняти, і плюс на цю картку з'являється supply, тобто наявність карточок на маркеті, звісно, вона буде тиснути на свої альтернативні версії. І ми бачимо, що коли у нас вийшов Мбаппе ТОТС, так, ну, безпосередньо Мбаппе Тотті почав вмирати, там ще на зливах почав вмирати, ну і картка, яка коштувала там дванадцять-тринадцять мільйонів, одинадцять плюс, весь час наразі коштує вісім мільйонів. Тобто я очікую, що якщо Мбаппе буде в цих Tots Awards, я думаю, що він там буде, то така сама доля має очікувати і Тоті його, і Tots версію. Тобто, в принципі, більш дорога версія буде тиснути на більш дешеві. В моменті, можливо, буде короткочасний відскок. Якщо той Мбаппе новий буде умовно п'ять п'ять, то його в перший день не буде на маркеті. І звісно, якщо ці дві версії на паніці просядуть, то в п'ятницю, коли ми отримаємо Мбаппе п'ять п'ять і побачимо, що він відсутній на маркеті, то а, ці картки вони, скоріш за все, наберуть, тому що людям потрібно буде грати в Вікенд Лігу, так, бо в Вікенд Лігі, скоріш за все, Tots Awards будуть як нагороди. І те, це буде, напевно, одна з найжорсткіших Вікенд Ліг взагалі, яка в нас буде в цьому сезоні FIFA Ultimate двадцять три. Якщо ми подивимось наразі, як себе поводить маркет мети, то він насправді дуже шальний і незрозумілий. Чому? Тому що люди не розуміють, що взагалі очікувати. Якщо подивимось, наприклад, на Кіліана Мбаппе, так, і його графік сьогодні. Він був зранку дев'ять мільйонів, потім він був вісім і три, падав до сім і вісім і потім відскочив вісім і два. Наразі його ціна вісім мільйонів. Так, Карім Бензема, сьогоднішній графік це взагалі гойдалки три і один мільйона, два і вісім, потім два і дев'ять, потім два і шість і два і дев'ять, і зараз він триста. Вінісіус Джуніор, він більш-менш ціну тримав, десь були якісь просадки, але на таких картках так сто-двісті тисяч, ви розумієте, це просто може бути один-два продажу. І всі мета-картки, вони так само себе поводять, плюс-мінус, тобто хаотично, так само нема системи. Деякі в нас скачуть сильніше, деякі скачуть трошки менше, наприклад, як той самий Нкунку, в нього стабільна ціна тримається. Той самий Беллінгем, він взагалі з трьох і чотирьох мільйона впав на два і вісім, картка втратила шістсот тисяч, потім відскочив до три і сто, зараз там це навіть знижка, він три і двісті, тобто він повернувся до тієї ціни, яка була до зливів цієї інформації. Середня мета – це взагалі щось неймовірне, тому що вона просто там мовний Діабі, так, я взяв з Бундесліги, на п'ятсот двадцять, чотириста п'ятдесят шість, чотириста дев'яносто, чотириста сімдесят, п'ятсот сімнадцять. До чого я вам це показую? Просто наразі хочеться через так призму таких графіків показати вам, що передбачити, що буде відбуватись, дуже важко. Люди не бачать команди, люди не знають, хто там буде, які картки, так, які умови, які нагороди. І цього разу прям топ-секрет нам так викатує якесь нове промо, про яке жоден зливер взагалі ще там вчора не, нічого не казав, тільки сьогодні в Фут Шеріфа з'явилася інформація, і вона з'явилась, в принципі, там за десь пару годин до того, як ми побачили це на loading screen і. І все, жодної картки, нічого нема. Що відбувається з людьми, коли вони не мають інформації? Звісно, це якась паніка, вони не знають, що робити. Хтось продає ці картки, хтось думає, ага, починає гадати, а можливо тут не буде Вінісіуса, так, тому що Вінісіус, напевно, в Tots Awards і не має бути, бо він нічого там не виграв цього сезону. Добре, Вінісіус, коли узна... дізнались про це промо, полетів там, так, набрав свої двісті-триста тисяч. Так само там Джуд Беллінгем, Борусія, так його скидали, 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 потім бумс, бачить loading screen, Tots Awards Winners. Ага, Беллінгем нічого не виграв. Ну, він виграв найкращого гравця сезону в Бундеслігі, так, але з командою зі своєю він нічого не виграв. Хоп, ага, значить, напевно, на нього ціна буде вища. Люди починають купляти. Отакий кавардак відбувається, тому я вам раджу наразі просто тримайтесь від маркета подалі. Не треба робити якісь інвестиції, тому що від вас наразі нічого не залежить. А все залежить від E A, від того, яку ми ну, і від зливерів, так, від того, як вони будуть подавати нам інформацію. Якщо вам хочеться купити когось з них склад, почекайте трошки, почекайте вже тиждень, коли прийдуть шепшифтери. Так, ми про це в минулому відео а, вчора з вами розмовляли. Я думаю, що вся мета, вона дуже сильно впаде, тому що шепшифтери це будуть картки ще більш заряджені, ніж поточні тоци. А якщо ми хочемо поговорити про якісь потенційні інвестиції, то у нас залишається два варіанти. Це актуальна промокоманда серії А, яка була дуже низька саме через два фактори. Перше, це пік, яким і так методично знищують останні дві промокоманди Tradable за п'ятнадцять ка. І по-друге, це те, що люди розуміли, що у нас буде наступне промо Ultimate Tots, і якщо тут буде умовний там Ляо, Осімхен, Дібала, то буде подвійний supply, там той же Хвіча, так, і це дуже сильно вплине на ціну карток. Коли сьогодні люди побачили, що в нас так не відбувається такого промо, не буде Ultimate, і а, з урахуванням того, що відкрили люди купу паків цих гарантів серії А Tots, то після того, як трошки паніка пройшла, картки почали набирати. Той самий Мартінес, ми його сьогодні фліпали, там чотириста дев'яносто купляли, п'ятсот сорок п'ять я його наче продав. А Тео набрав, так, Рабьо сто тисяч набрав, Ді Марія був двісті тридцять сьогодні, я його сьогодні купляв, двісті тридцять, і не тільки я, ми разом всі купляли, тобто двісті п'ятдесят, ну тут він просів, тут навіть на, не відображається графік на футбіні, ну був він після контенту там двісті тридцять, наразі двісті п'ятдесят п'ять, тобто на тридцять тисяч відскок ця картка дала. Але завтра в нас сезонні нагороди, не забуваємо про це, тобто завтра буде величезний supply, тому що багато хто потів задля цих сезонних нагород через те, що очікували Ultimate Tots і хотіли отримати багато паків і всі їх взорвати, коли буде команда повна в нас п'ятницю, найпотужніша Ultimate Tots. В принципі, концептуально нічого не змінюється, але це точно не будуть ті самі картки, це будуть якісь інші гравці. І через те ця команда може потенційно десь набрати, так, В момент після того, як на неї закінчиться supply. Я не знаю, чи будуть люди тепер відкривати ці паки, враховуючи те, що це в нас остання TOTS команда, чи вони будуть їх сейвити. Ми будемо дивитись в моменті, але якщо у вас завтра є можливість бути на маркеті під час сезонних нагород, я вам раджу просто сидіти і аналізувати. Якщо якась картка втратить, ну, десь, напевно, десять-п'ятнадцять відсотків бажано від своєї вартості, то ви можете розглянути її купівлю, придивитись, так, і знову ж таки, пригадуючи то відео, в якому я вам розказував, як, коли правильно підібрати час для купівлі картки, вже аналізувати, так, кого можна купити, на кому можна фліпанути. Це буде тільки швидкий фліп. Наразі, без інформації стосовно нового промо, стосовно тих карток, які в нас будуть, без інформації вже остаточної стосовно тих карток, які в нас будуть в промо End of an Era, поки ми маємо тільки дві а, картки, які в нас підтвердили, трошки пізніше про це поговоримо. Я б не радив вам саме інвестувати в ці картки. Купили на просадці під час контенту ранкового, так, і до контенту вечірнього, який в нас буде титульні матчі, вийшли з цих карток. Потім вийшли титульні матчі, ще один tradable supply, останній вже tradable supply на цю команду. Можете, якщо щось провисло, так, купити, придивитись, купити якісь картки. В п'ятницю, в першій половині дня, коли люди збирають склади під вікенд-лігу, це все має відскочити, особливо картки середнього цінового сегменту, той самий Лаутаро, Куадрадо, Барелла, бо ними люди будуть збирати на склади під вікенд-лігу, і ви можете, в принципі, цим скористатись і на цьому трошки заробити. Але жодних інвестицій я не раджу вам робити, і я сам особисто не буду робити, тому що у нас є цей фактор невідомості. Далі, ми сьогодні отримали компенсаційні піки від ea Sports, червоні, на які ми очікували там останні півтора тижні за вікенд-лігу, за команду Ліги один. Можливо, хтось з вас не знав, але ea Sports, вони забули додати в червоні піки під час саме івенту Вікенд-ліги минулої на французьку Лігу один, вони забули додати в піки Бен Єдера і забули додати туди Вератті і Сісоко. Три картки ми, ніхто з нас не зміг зловити в червоних піках, бо їх там фізично не було. Тому і нам видали компенсаційні піки, я вже свої два отримав, поки їх не відкривав, не знаю, можливо на стрімі, можливо сам під запис зірву, поки просто в мене висять, подивимось, не знаю, чи буде стрім чи ні найближчим часом. Але суть в тому, що це дуже сильно вплинуло на команду, і в моменті вона просіла. На той самий Вератті впав до двохсот п'ятдесяти тисяч, він наразі вже триста двадцять. Вау, він повернувся. Це просто подивіться на цей графік. Він був сьогодні цілий день триста двадцять, він впав отут двісті шістдесят, ми його купували по двісті п'ятдесят, і наразі він повернувся вже до триста двадцяти навіть тисяч. Я його продав за триста, якщо я правильно пам'ятаю, і це мені вважалося, ну, дуже гарним прибутком, тому що це п'ятдесят тисяч, ну, чистими, звісно, там трошки менше, але на такої, на такої вартості цієї картки це, ну, досить а, пристойна сума, так, і, в принципі, м- Ці закупи в Discord давали, так, а, і Клауса давали, і фліпав я Клауса сьогодні зараз розкажу, так, Руслан Трейдмастер давав там тут Вераті, ми бачимо, давав Нуно Мендеша, так, і подивіться, куди вони всі полетіли, тобто ми їх всіх фліпали, Нуно Мендеша триста шістнадцять, знову ж таки, він був там на маркеті двісті п'ятдесят спокійно. І вся ця команда набрала, тому що supply через ці піки, він був untradeable, так, тобто в моменті люди запанікували, почали скидати свої картки, але потім вони ловили переважно якихось пацанів по типу Самба, по типу Кабеля Андре, і, звісно, продав, продавши своїх Вераті, за півгодини йшли купувати їх собі а, назад склад. Ми про це знову ж таки з вами говорили, коли аналізували так цю інформацію, коли було екстрене включення моє нічне так до вас посеред нічного відео. Я вам казав, що не ліземо в цю команду, коли вийде компенсація, вона в моменті просяде, потім полетить, і в принципі так і сталося, тому хто був пильний, той, я думаю, що гроші заробив. Стосовно Клауса, я на ньому вже двічі заробив, я його фліпав перший раз, коли він був в ПАФ, от тільки з'явився в цих піках, він там дуже часто у всіх в твіттерах на скріншотах був, я його купляв сьогодні по п'ятдесят тисяч, потім продав, ні, по п'ятдесят чотири, брешу вам, потім продав по шістдесят два, я вискочив з нього. І другий раз я його вже закупляв по п'ятдесят один, по п'ятдесят два, навіть десь там по сорок вісім, і наразі він в мене майже весь пішов по шістдесят одній тисячі, тобто рух карток є за рахунок того, що ми отримали, хоча і untradeable, але supply. Втім, ця команда вже набрала, і я не думаю, що вам слід в неї інвестувати. Знову ж таки, ми не знаємо, яке буде промо. Але якщо ви завтра під час відкриття нагород сезонних побачите, що хтось з цих хлопців втратив також десять-п'ятнадцять відсотків, то це для вас може бути так гарною підставою для того, щоб придивитись так до його ціни і вже проаналізувати, чи варто купляти чи ні. Стосовно рейтингу, пам'ятаєте, так, буквально там пару днів тому я вам казав, що навіть відео спеціально записав, купуйте, інвестуйте в ці картки першими. На той момент двадцять дві, двадцять три, двадцять чотири тисячі максимум були ці вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий рейтинги ТОЦ. Ми з вами домовлялися, що ви будете їх купляти до двадцяти двох тисяч. В той час це було дуже легко заснайпити. Наразі ми бачимо, будь-який ТОЦ коштує мінімум двадцять вісім з половиною тисяч, дев'яносто дев'яносто перший коштує в ціну вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Чому так сталося? Тому що очікувано і ea Sports починають потрошки вимагати тоци в збірках, в той самий час, як supply тоцу не збільшується. Тобто tradable supply тоців наразі особливо то і нема. Завтра, можливо, у вас буде останній коридор входу в ці картки. Якщо вони впадуть, ну, можливо, десь до двадцяти чотирьох мені б, звісно, хотілося, але, напевно, вже і двадцять п'ять може бути гарна ціна, то я придивився, але якщо буде вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий коштувати так само, як дев'яносто дев'яносто перший, то вже купуйте краще дев'яносто дев'яносто перший, так, бо він може бути потрібний в якомусь ес бе че. Коли завтра ввечері оновиться в нас Рулетка на пік ікони, то оцей рейтинг може дати гарний ріст. І якщо в четвер під час нагород ви побачите, що умовний там Отаменді, який наразі в паках, він впаде до двадцяти шести, там двадцяти семи тисяч, спробуйте його поснайпити. От наразі навіть бачите, знижки інколи вискакують по футбіну, тому ви можете спробувати прикупити собі кілька карток. Я не бачу, що найближчим часом ці тоци мають іти нижче, тим паче, що в команді Ultimate в нас не буде, а буде Tots Awards. Можливо, і їй дадуть можливість цих Tots Awards пхати потім в ес бе че, так, так само, як Tots Moments вже вони дозволяють робити в деяких збірках, не у всіх. Але ми цього не знаємо, а Tots точно будуть потрібні, тому якщо десь в район двадцяти п'яти тисяч це діло все опуститься, можете спробувати прикупити собі, але треба було купляти кілька днів тому. Якщо ви це зробили, то вліпіть лайк цьому відео, напишіть мені в коментарях, скільки ви заробили, мені буде приємно, тому що приємно, коли інвестиції, які я вам даю, вони працюють. Що стосується зливів інформації, кого ми отримаємо, так, з приводу команди в нас поки такої інформації немає, тому перевіряйте Twitter, дивіться, так, але в нас є early leak від аккаунту FIFA U Team, і я не можу не радіти цьому ліку, тому що Роберто Фірміно в нас апрувнут як один з ес бе че End of an Era команди, так, яка буде паралельно з командою, ми думали Ultimate, але вже Tots Awards, так, коли він вийде, я не знаю, але мені байдуже, скільки він буде коштувати, мені теж байдуже, я буду його збирати в будь-якому випадку. Хто буде ще в цьому промо, ми поки не знаємо, так, не підтвердили нам ані Каріма Бензема, ані Златана Ібрагімовича, ані багато так інших імен, які в нас фігурували в потенційних зливах, тому тут треба тільки чекати і дивитись, кого і додадуть. І ще цікава інформація, так, наостанок ми подивимось стосовно компенсаційного піку. Пам'ятаєте, у нас був косяк від E A, які забули додати в опис паку за п'ятсот ка, так, те, що гравці пік, яких тоців ви отримаєте, вони даються в оренду. І після того компенсували це все діло користувачам. Так от, після того хтось помітив, що на польській мові ці, ця помилка, вона так само присутня. І, як ви бачите, хтось пішов і <laughs> ризикнув, пішов all-in, купив собі сорок п'ять цих паків. Я не знаю, як він це міг зробити. Можливо, людина просто закупляла їх і не знала, що відбувається така ситуація. Можливо, там якось можна було купити, я не знаю, там їх декілька, хто знає. Ну, коротше кажучи, хтось зорієнтувався, ну і подивіться, тут дроп два Неймари, так, <laughs> Педро Гонсалвеш, купа Сонів і, ну, взагалі сорок п'ять піків. Я бачив купу цікавих скріншотів в твіттерах, і я бачив на стрімах, як відкривали там в аудіо сорок таких піків. Ну, коротше кажучи, і спорт в своєму репертуарі, тому дивіться інколи так, якщо ви хвилю зловите, то можете отримати отакі цікаві компенсації, навіть якщо ви не були так затронуті ними. Тобто люди просто переходили на польську мову, відкривали ці паки, і потім їм наразі от прилетіли отакі піки. Ну що, друзі, на цьому на сьогодні будемо завершувати.
Якщо вам сподобалось відео, як завжди, підтримуйте лайком, коментарем. Якщо ви новий на каналі, обов'язково підписуйтесь. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.